Судова справа щодо державної зради Віктора Януковича розпочнеться вже на початку наступного року. Принаймні, сподівання на це висловив генпрокурор Юрій Луценко. Останньою перепоною, мовляв, є дозвіл Печерського суду на заочне засудження екс-президента. Саме сьогодні прокурори клопотали про це суддю, але адвокат Януковича Сердюк заявив їй відвід. Його не задовольнили. Тоді захист втікача почав вимагати його участі через відеоконференцію. Це клопотання також відхилили, через що захисник навіть викликав до суду поліцію. Прокурори називають це цирком шапіто і затягуванням процесу, бо переконані, клопотання про заочне засудження можна розглядати без участі підозрюваного, адже він переховується від слідства.
Було надано суду, надано е, цілий том матеріалів, які підтверджують поважність відповідно до статті сто тридцять восьмої, поважність неявки, причин неявки Віктора Януковича на засідання до суду.
Відповідь на запитання моє.
Це, по-перше, безпосередня пряма загроза його життю та здоров'ю.
Я повністю гарантую та беру на себе обов'язок, що я підозрюваного Януковича зустріну на державному кордоні, його затримую відповідно до ухвали слідчого судді Печерського районного суду, доставлю його до суду. Йому гарантую повністю цілодобову охорону.